Здравствуйте, дорогие телезрители! В эфире программа «ЛОТ живьем» на телеканале «ЛОТ». И с вами в студии Юлия Битимирова. Помните, что «ЛОТ живьем» – это площадка для диалога. Звоните к нам в студию, задавайте свои личные вопросы нашим гостям и экспертам в студии, придавайте публичности своим личным проблемам и, может быть, именно таким образом они смогут решиться. Обсуждайте вместе с нами любую тему, которую мы поднимаем в прямом эфире, или придавайте свои темы. И сегодня у нас в студии в 17:30 традиционный гостевой эфир. А сегодня у нас в студии Надежда Савченко, народный депутат Украины. Добро пожаловать на Луганщину. А ваше имя очень известно для наших зрителей, оно звучало неоднократно на протяжении всего этого времени. У нас в эфирах мы рады вас видеть на Луганщине. Ваши эмоции от приезда?
Да, дуже дякую, що запросили. Так, якось історичне життя мене пов'язало саме з Луганщиною. І що було саме дивне, що я була у всіх великих містах України, в обласних центрах і в маленьких містечках по всій Україні, не була тільки в Луганську. Ну, не встигла доїхати просто туди ще. Якраз була запланована якась відпустка, коли я от поїду, подивлюся Луганськ. Ну, подивилася. Правда, нічого не побачила. Точно так же, як і в Росії нічого не побачила, крім тюрми, але історично вже пов'язана з цим місцем. Ну, які емоції, які враження? Я рада вас бачити. Я рада бачити, що ви живі, що у вас немає такої активної війни і що, звичайно, не все добре, але, ну, принаймні краще, ніж могло бути.
В зоне АТО на линии разграничения вы впервые после возвращения в Украину?
Ні, буквально після тижню першої свого робочого я поїхала, так само проїхала по передовій лінії, але тоді я більше звертала увагу і працювала ну, з військовими частинами. Зараз я хочу подивитися саме просто життя людей. <clears throat>
А как вас встречали солдаты?
Ну, поки що мене всі зустрічають добре і кажуть, що добре, що вижила, там великі надії. Ну, точно так же, як і люди, так і солдати.
Планы сейчас на эту поездку, то есть это уже не посещение войск наших украинских.
Ні, ну, війська, напевно, теж, якщо будуть, принаймні блокпости, їх не можна не відвідати, коли їдеш через них. Ні, зараз вже півтора місяці моєї роботи, майже до двох доходить, коли я вже працюю не заочно депутатом Верховної Ради. Да, зараз мета інша, зараз мета Закінчити війну. Бажано закінчити надалі без крові, надалі без бою. Я працювала над цим питанням на політичних площадках світових, куди я виїжджала, європейських площадках. І зараз я збираюся працювати в цьому напрямку в регіоні.
Восстановление Донбасса входит в планы?
Звичайно, звичайно, <coughs> все, що зламали, треба відбудувати. Ну, тільки спочатку треба закінчити війну, закрити кордон, щоб вже можна було відбудовувати свою Україну в повному масштабі.
Вы вот придерживаетесь более мирного плана решения конфликта, правильно? Это переговорный процесс. Вот какие пути выхода вы видите конкретно из этой ситуации?
Жодна війна не може тривати вічно і немає іншого шляху, як виходу з неї миром. Для мене важлива перемога, от як говорять, перемога, так для мене важлива перемога. Але для мене перемога – це щоб з моєї землі пішов ворожий сусід, закрити кордон України. Все. Далі перемагати одне одного нам ні в чому. Ми один народ, в нас, в принципі, одні й ті ж самі погляди і цінності. Просто ми цього не розуміємо, що вони одні й ті самі. Нам потрібно навчитися чути одне одного, говорити одне з одним. Це в першу чергу. І, звичайно ж, я говорила, проговорювала цей план, як я бачу, наприклад, подальше розвиток і закінчення війни в Україні, саме в зоні Донбасу. Це виведення військ, якщо потрібно, введення голубих касок на певний час, до півроку. Ну, це потрібно для того, тому що є дуже велика кількість незаконної зброї. Її потрібно вилучати, потрібно знаходити злочинців як з одного, так і з іншого боку. Немає святої війни і ніхто не буває в ній білий пушистий. Знаходити тих людей, які вели війну над жорстокими методами, однозначно карати. Все решта – це просто заглушити пропаганду, яку зараз чує ваш регіон, це пропаганду з Росії. І включити своє телебачення сюди, і почати їздити, щоб люди зі Львова могли приїхати до Луганська, щоб луганчани могли поїхати в Тернопіль, в Хмельницьк, щоб ми могли поїхати в Карпати подивитися. І просто говорити одне з одним півроку. І за півроку я впевнена, що коли нам запропонують якісь, ну, наприклад, якісь хоча б соціальні опитування, так, і дадуть якісь певні там три колонки, то якісь у нас будуть іти різно, в якісь одні ми будемо сходитися. І це буде та спільна колонка, яка буде визначати майбутнє України, напрямок майбутнього цілої України. Ми сходимося точно в певних речах. Наприклад, в такому, як децентралізація влади. Не говорю федералізація, не говорю особливі статуси, щоб не приплутали до цього політику. Майдан виходив з тими самими лозунгами – забрати владу із одних рук Януковича і роздати її на місцях, щоб дороги могли будуватися, да, виходячи з того бюджету, який заробив там регіон, щоб можна було якось користуватися ними, не віддавати все в одні руки, і потім воно передавалося через десяті і неясно де дівалося. В принципі, того самого хотів і антимайдан. Тільки вони чомусь вірили, що їм то дасть Янукович, Майдан вірив, що їм то дасть якась нові політики, які прийдуть.
Насправді, на жаль, поки що всі ці питання залишаються. І в нас ще немає тих політиків, які це зрозуміли, що це потрібно дати. Тому я вважаю, що от в цьому напрямку, що схід, що захід України зійдеться 100%.
И вот именно этот социальный диалог поможет примирению, приблизит его.
Однозначно. Так, я впевнена в цьому.
А все-таки вражда есть какая-то между Востоком и Западом? Кто-то делит Украину на какие-то части. Неужели у нас есть части? Вот мы общаемся, даже зрители знают, и звонят нам из Алчевска, из Кировска, и Антрацита, и Луганска. Это оккупированные города, и они больше не жалуются, они ждут. Они ждут и свой телефонный разговор обычно заканчивают словами «Слава Украине».
І я це теж знаю. Знаєте, я недавно почула одну казку. Я хочу її розказати зараз в ефір, щоб її почули люди. Можливо, багато хто знає, просто я перший раз почула таку казку. Вона, суть її в тому, що в чоловіка на подвір'ї завелася маленька гадючка. І він вирішив давати їй молоко. Він давав їй молоко щодня, вона йому давала одну золоту монету. І так вони жили багато років. Одного разу чоловік захворів і попросив свого сина винеси гадючки молока. Син виніс і подумав, от вона йому дає кожен день золоту монету. Він їй носить молоко. А що як її зараз уб'ю і заберу зразу всі золоті монети з її гнізда? Він ударив її палкою, але не вбив, а просто відрубав їй хвоста. Гадюка вкусила цього сина, син помер. Після цього цього чоловіка і гадючки стосунки припинилися. І так жили вони ще дуже багато років. Потім чоловік подумав, що вже старий, вже помирати, якось би треба замиритися з гадючкою. Він прийшов і каже, давай все як раніше, я тобі буду носити молоко, ти будеш давати мені золоту монету і будемо жити. А вона сказала, поки я бачу свій відрублений хвіст твоїм сином, а ти бачиш могилу свого сина, так як раніше ніколи не буде. І я вважаю, що зараз, як ніколи, важливо зрозуміти, що так як раніше, да, ніколи не буде. Так не буває ніколи після будь-якого перевернення ситуації, особливо після війн. Але ми можемо зрозуміти, що може бути краще, ніж було. І ми повинні зробити так, щоб, да, ми бачимо могили наших дітей. І для нас так, як було, не буде. Але ми можемо зрозуміти, або батьків, да, ну якби могили. Але ми повинні зрозуміти, що вже якісь правнуки мають право на те, щоб не пам'ятати злого. Ми в історії мали, ну, дуже багато історій Україна мала за період, скільки існує, так само з поляками, так само з росіянами, да, з татарами, з турками, тобто, ну, з дуже багатьма народами. І були війни, вони завжди були, вони періодичні в просторі, часі і місці, це завжди. І проходить якісь певні тисячоліття, історія забувається, і ми можемо брати відлік від цього рубежу і йти вперед.
Зараз комусь вигідно піднімати історію і розпалювати війну, і переписувати цю історію.
И переписывать ее.
І кожного разу 70 років вона була написана по одному. І нам забивали мозок одним. Зараз по-іншому. Ми ніколи з історії не дізнаємося, де правда, де істина. Ну, тому що правда кожного своя, істина одна. Щоб знати істину, треба було жити в той час, де бачити, що відбувається. Тому давайте історичні питання, релігійні питання, питання політики. Це ті питання, які завжди людей роз'єднують. Але люди кожного дня живуть не цими питаннями, вони живуть питаннями, як заплатити за газ, це тарифи, да? В принципі, теж політика. Як там полатати дороги, чому сміття на вулиці? От візьмемо три банальних питання. Що можуть зробити люди своїми руками? Сміття. Вони можуть прибрати самі. Почніть з себе, зробіть вулиці чистими. Що далі? Комунальні тарифи, да? Дороги. Почніть дороги, це не глобальне питання рівня держави. Почніть дороги вибивати з міської влади. Тобто намагайтеся контролювати тих, кого ви вибираєте. Пропонуйте своїх людей, не вибирайте тільки там тих, кому вам запропонували. Я розумію, що народ збіднілий. І всі підуть голосувати, уже ніхто нікому не вірить, ні одній партії не вірить. І це нормально. Я сама прийшла до партії, до влади, я сама знаходжуся в Верховній Раді, я розумію, що я депутат, розумію, що я вже сама собі не вірю. Тому що я бачу по одному, да, а зробити нічого не можу. Думаю по одному, а зробити нічого не можу. А чого не можу, не можу зрозуміти. Ну, точніше, починаю розуміти, да? Але тут дуже важко признавати, що ти безсилий. Безсилий, бо ти один.
Бо ти один.
Легко було бути одним в полі воїна в тилу ворога. Там було нічого втрачати. Там я могла собі дозволити робити все, що мені заманеться, боротися всіми силами. Тут в мене є що втрачати, є втрачати Україну. Я не можу собі дозволити робити дурниці. Я не можу дозволити бути якимось там, скільки б мене не перекручували, скільки б не вибріхували, але я не можу дозволити собі бути або радикальною, да, або дуже лояльною. Нам треба шукати оцю середину. І дуже хочу навчити людей, що якщо ви хочете політику, або там знести Верховну Раду, перевиборів, від перетасовки карт колода не змінюється. Знайдіть тих людей, яких ви висунете, ви не продасте свій голос комусь іншому, тому що виберете цю людину, ви будете від неї вимагати. І якщо кожна область зробить так, то прийдуть до влади ті люди, які будуть, їх вже буде не один, їх буде 20, 30, 100. І вони вже зможуть зробити дороги на якомусь місцевому рівні, да, змусити от всю вищу політику виконати, наприклад, рівень доріг або, от, як ви говорите, розвиток регіону, який був знівечений, зараз зруйнований. Далі йдуть тарифи, да, це вже якби законодавче питання. Воно зараз, ну, просто не може не вирішитися, тому що народ того не зрозуміє, і я думаю, що влада то чудово розуміє. Народ уже це просто не проковтне. Дуже багато вже ковтали, якби. Майдан віддав крові багато, війна віддала крові багато. Тому я сподіваюся, що восени вже депутати отямляться, по Верховній Раді перестануть літати безпілотники, блокуватися трибуни. І нарешті почнеться вже якась конструктивна робота, а може навіть до того часу вони переглянуть тарифи і зрозуміють, що то треба зробити, ну, дійсно адекватно.
Щодо розвитку регіону, звичайно, я вважаю, що після того ніхто багато в Україні не живе, ні один регіон багато не живе і не жив всі 25 років. Але, ну, теж треба розуміти, що не треба думати, що моя хата з краю, тому що хто був в біді, сам скоріше зрозуміє іншого. І якщо у вас є дім, то в когось його немає. Тому, звичайно, треба буде спочатку збудувати людині дім. Ваші дороги поки почекають, бо у вас є дім. Це я говорю зараз до всієї України, хочу, щоб люди це зрозуміли. Тому що прості люди насправді то розуміють. Коли я почала піднімати це питання, що я можу говорити із окупованими територіями, да, за що я отримала багато критики, але я вважаю все одно, що я можу говорити з людьми на окупованій території. Це не говориться про якихось сепаратистів або маріонеток, яких поставили в Кремль на цю територію. Ні, це говориться про людей і те, що вони почути, те, що вони хочуть, через якогось одного, нехай там глашатого, кого вони висунуть. Але кого вони висунуть, а не кого поставить Москва. І тому, що хочу почути? Я отримала один раз лист, який мене, ну, дуже змінив мою взагалі уяву про цю війну, коли я знаходилася в російському полоні. Написала жінка, яка втратила сина, єдиного сина. І вона написала, що вона дуже хоче, щоб жила я. Я тоді якраз голодувала. І вона сказала, я можу прекрасно зрозуміти ту матір, яка втратила єдиного сина з того боку. І нам немає що ділити. У нас вже більше немає нічого. Ми просто не хочемо, щоб вмирали чужі діти. Як можна цього не почути? Як цього не можуть почути всі депутати? Напевно, треба знайти просто той лист, прибити його в Верховній Раді де-небудь цвяхом, щоб вони просто це бачили.
Почему ваши слова так сильно перекручивались вот на тему переговоров с временно оккупированной территории? Громкие заголовки, ну, кто-то пиарился за этот счет, да, кто-то эту тему реально обсуждал и пытался понять.
Все наповнено.
Почему ее не приняли?
<clears throat> Що ви взяли, що її не прийняли? Ну, дивіться, завжди треба комусь іти першому по мінному полю. В принципі, я так розумію, що не я перша почала це говорити. Були люди, які це говорили. Можливо, просто мій голос поки що найбільш помітний і чутний. Да? Тому що якщо б це сказав там якийсь інший депутат, можливо, хтось би там, ну, там сепар, там, або там опоблок, або там блок не той, або там партія не та, ярлики, да.
Ярлыки.
Сказавши це я, да, ну, люди з мене створили певний образ, поки мене не було на політичній арені, з мене створили певний образ. Я навіть не знаю, яким його створили. Я не бачила, я бачила той образ, який з мене створила Росія. Там мало хорошого, ну там теж все неправда. Я не знаю, який образ з мене створили тут. Я тому і книжку написала, щоб просто, ну, дати людям зрозуміти, яка я є. Без купюр, без всяких оцих піара, гріма, лоска і всього іншого. І тому, поки там щось створювали, я вернулася, почала говорити так, як я відчуваю. І, да, звичайно, це не зовсім так, як очікувала одна сторона, і не зовсім так, як очікувала інша сторона. Але це приблизно так, як воно, напевно, повинно бути. Раз в мене є щось і від одної, і від другої сторони, то, напевно, Треба послухати і щось, ну, щось з цього потрібно винести корисного. Чому почали тролити, або як там зараз модно називати? Ну, хтось перший пішов по мінах, ну, треба ж зробити когось винного в тому, якщо ми підемо цим шляхом, а ми не підемо іншим шляхом, тому що іншого не існує. Ми підемо саме цим шляхом. То от якщо ми підемо цим шляхом, щоб було потім на когось послати всі провини. От не вийшло, от то вона так сказала, вона так зробила, то не вийшло. Вона козел цап відбувайло, да? Та я не проти. Які проблеми? Якщо я можу хоч цим принести якусь користь, то я згодна. Нехай викручують, як хочуть. Все одно рано чи пізно ми будемо йти, нам нема що ділити, ми один народ. Ми виб'ємо ворога за кордон, і ми почнемо свій народ просто з'єднувати, гуртувати, і нам життя подалі, ну якби тільки разом.
Нас, я надеюсь, сейчас видят оккупированные территории, у нас есть очень мало времени, но вы можете к ним обратиться, если есть желание.
Я не бачила Луганськ. Я дуже хочу побачити Луганськ. Збираюсь до вас в гості, якщо ви не проти.
А мы очень хотим вам его показать.
Я б до вас приїхала.
Спасибо большое. Сегодня у нас в гостях была Надежда Савченко, народный депутат Украины. Сейчас мы прерываемся буквально на трехминутную паузу, и далее в студии гостевой блок будут вести Олеся Вакуленко, Денис Смолиной. Встречайте, дождитесь обязательно.